Добрий ранок, Україна. Бачите, коли ти трошки перестаєш, ну, трошки приходиш в дике оточення, сам трошки стаєш дикий. Я тільки <laughs> прокинулась, хочу вам показати, просто хочу прогулятися з вами по садочку, по маминому садочку. Ти тако прокидаєшся. Я просто, знаєте, як житель міста, коли ти прокидаєшся і бачиш, вибачте, якісь там, не знаю, за вікном якісь інші будинки або ще щось таке. І коли ти прокидаєшся тут, дивіться, яка краса. І тако виходиш на природу. І знаєте, що ще? Тиша. Тиша. Ніхто тобі... Ні, ну звісно, якщо... Дивіться, яка квіточка красива. Звісно, якщо в тебе там хазяйство якесь, да, там треба, як колись казали, ми бабуся з дідусем, треба порати, казали, треба порати, вставати, йди, вставай вже порай. Ну, тобто, не знаю, <laughs> напишіть, як у вас казали. Напишіть, як у вас казали в, не знаю, в селі ваші дідусі, бабусі. Напишіть, в кого є дідусі, бабусі, або були, в кого були бабусі і дідусі в селі. Виявляється, не всіх є. До речі, стовп ось <laughs> похилився, здається. Це не дуже добре. Гамак, з якого я впала, мама знову повісила. Каже, вже цей раз нижче, щоб не так падати. <laughs> От. Такі. От, а повітря, якби ви могли відчути, яке повітря. Я вам скажу так, це неймовірно, це неймовірно. Свіже, свіже. Дивіться, яка краса. Давайте подивимося, що там. Зараз звідти вилізе <laughs> лиха бджола і скаже, йди звідси. <laughs> Це барвінок. Барвінок, до речі, дуже гарно цвіте. Такий блакитний-блакитний. Але він вже відцвів. Він вже відцвів. Не знаю, чому захотілося мені вам подарувати трошки цієї тиші. Давайте я помовчу, а ви просто послухайте.
Ви чули, ми тільки що спугнули, злякали дятлика. Це купа, купа, купа жовтих сливок. А, правда, комарів теж купа. Тут, звісно, є мінус. А це наш шматок поля. Ну, скажімо так, це город взагалі-то мав бути. От, роса. Якби ви ще бачили, які комарі, для них треба окремо. Ой, ой, ой. Я як отой медвідь, що заліз в цю. Ти ж пташка якась. Медвідь, пам'ятаєте, що заліз в якусь, ну, де, до бджіл, в мед. І <laughs> вони такі, ой, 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 <laughs> це я так теж. Дивіться, як красиво. Дивіться. До речі, це наш шматок, наш город. Вже нема конячки, нема для кого сіяти тут, нема кого випасати. Нашої зарянки вже її хтось з'їв на ковбасу. Так, я, кажеться, запуталась. Піду через картоплю, бо я щось, дивіться, <laughs> трава така висока. І хтось, ось, хтось <laughs> у фіолетових шкарпеточках гребеться. Ой, ой. У нас картоплю ще рано копати, у нас ще картопелька пізно посаджена, такі якісь грамофончики. От краса. Може, то, що я міський житель, я цього всього, знаєте, для мене це, ну, про задоволення. О, там десь є пан огірочок. Підемо по огірочки? А ну, ідемо по огірочки. Хі-хірі-хі-хірі. Щас. Щас. Хтось. Боже, в когось будуть мокрі ноги. Ну, це вже потом.
А ще ромашки вам покажу, ромашки. Ромашечки, дивіться, які. І комар на руку сів, скотина. І спортив кадр. Знаєте, наше життя, воно складається з отаких моментів. От з отаких моментів. Оце і є щастя. Бачити цю красу. Робити щось. Мати змогу це робити. Творити. Відчувати запахи. Відчувати вкус, смак. Відчувати дотики. Пані, розумієте, оце треба все цінувати. Ми все не цінуємо, бо ми завжди кудись поспішаємо. Так, пане огірочок, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, покажись, пан огірочок. Який товстенький. Іди, ми тебе сьогодні з'їмо. З'їмо огірочок такий, бачите, який такий. Вообще не розчитав. Я вам покажу зараз маленького детеныша. Детеныш. Маленький детеныш, огірочечок. Так, прийду пізніше, наверно. Ні, ну там воно один. Ай, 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 ай. А це вже дедушка. А це ось внучок. Внучка ми заберемо. Вот. А дедушка вже хай лежить, що ти вже йому зробиш? Добрий. А! Так, кажеться, когось комари за жопу закусали. Оцю картоплю нам буду всю викапувати. Тому, бажаючи копати картоплю, не за даром, звісно, можете писати. От там, в тому садку, хата моєї мами. Ну, хочу нагадати, що, коротше, поки я з вами, щоб ви помовляла, я вже цей огірочок з'їла. <laughs> Да, я чудесна. Неперевершена богиня. Слушайте, який цей кайф. Звісно, сапать не кайф, а отаку свіжий огірочок з'їсти з города вранці. Кайф.
Люди працюють уже. Я вам навіть зараз ще відкрию одну тайну. Не буду лукавити. Уже не ранній ранок. Взагалі-то вже 11 часов ранку. Але у нас немає. Окрім собак, у нас нікого немає. Тому можна не підриватись в 6-7 ранку. Маємо можливість. А це у нас щавель. А оце знаєте, що за так в рядочок висаджені дерева, горіхи? Білочка понасаджувала. Мамі тут. Ну, мама вже не вирубувала. Тут, короче, мама своє саде, білка своє саде. О, дивіться, який щавель, треба на зиму заготовляти. Це квіточка, я не пам'ятаю, як вона називається. Мені подобається. А це була сирень. Вірніше, вона є, але вона вже цвіла. А це цибулька. Її не можна багато цибулі їсти. А це була смородинка. Вона так і посохла. Не було кому їсти. Це абрикоска я мамі вислала з Кривого Рогу. А то були блакитні, ну щось вони, не знаю, цього року щось мало цвітуть. Блакитні троянди мамі висилала. Вишні просто пообсипались, не було куди. Не було куди. І кому. А це якісь гриби наросли. Ну, понятно, що це, як колись казала моя бабушка, бахамори. Вони кажуть, на такі гриби бахамори. <laughs> Ну що, друзі, така ранішня прогулянка з вами закінчилась. Бережіть те, що маєте. Цінуйте те, що маєте. Любіть свою країну, любіть навколишній світ. Знаходьте у кожній хвилинці, у кожній хвилинці. Піду вам Гаріка покажу, ви ж Гаріка не бачили. Гарік це... Дивіться, які берізки. Гарік це наш собакін. А ось ще в мене тут є друзі. Ось ще друзі стоять. Бачите, які? І їжачок. Гарік. Так, зараз покажу. Покажу. Це ось, кстати, дивіться, яка сосна. Це вона така і є. Росте така покручена. Гарік.
А це. Я забула, як її звати. Як тебе звати, забула? Це така приблудша собака. Ну я не пам'ятаю, як її звати. Пішла вона. Вона пішла, вона не захотіла. Хай йде. Гарік, давай ми тебе з нашими глядачами. Це Гарік. <laughs> Гарік тільки що поснідав. Да. От. Гарік хоче, щоб його хтось гладив і чухав. Но Гарік грязний, як свиня. Як свиня, як свиня, як свиня. І покажу вам. <laughs> Ось от друга побігла. <laughs> Не жулька вона, як же ж це її забула, як її звати? Це ми загородили, називається ворота, треба ворота вам зробити. Бачите, як загородили? Вона така турум-пум-пум і пішла. Ну, не скотина ли? Дивіться, яка ялинка, як в лісі. Фу. І ось вам ялинка. А це мама мусила обрізати лапи. І вони плакали, а мама, мабуть, це замазувала, а може, це вони плакали. Дуже велика ветка була, а я не могла заїхати. Тому обрізали. Я кажу: "Ма, перестань, бо ти всі ёлки перепаскудиш". Ну, оце такі справи. Що, друзі, хай у вас буде вдалий день, хай всі ваші бажання збуваються, хай ваші всі мрії збуваються, але ви для цього докладайте зусиль. З вами була я, ваша Ланочка Александрова, міністр ментального здоров'я. Хай у вас завжди буде ментальне здоров'я. Коли буде ментальне здоров'я, тоді і фізичне буде здоров'я. Всіх обіймаю і до нових зустрічей.